У чиновника Андрія Харламповича є унікальний талант із адміністративного судового засідання побудувати справжнє драматичне кіно, головного героя якого постійно чекають, а він усе не приходить. І ще наприкінці минулого року посадовця Західного управління держслужби із праці піймали п'яним за кермом, за що чиновника вирішили судити. Але замість пана Харламповича на суди постійно ходили активісти та журналісти. Чим закінчилася врешті ця історія у нашому матеріалі.
Бентежно розпочався травень для Андрія Харламповича. Тривожна звістка сколихнула його дім. Виявляється, якщо правопорушнику вперто не ходити на судові засідання, то суд все одно винесе рішення. Нагадаємо, ще наприкінці осені минулого року чиновника Західного управління Держслужби з праці піймали п'яним за кермом. Що цікаво, у пана Харламповича це вже далеко не перший досвід кермування авто в нетверезому стані. Він частенько траплявся поліцейським на дорозі, захмелілим від державницьких справ і алкоголю, за що, врешті, й втрапив до суду. Пану Харламповичу, вочевидь, було мало роботи. Йому потрібні були ще й постійні скандали, що й трапилось. Та з перших днів розгляду справи у суді Андрій Харлампович вперто ігнорував засідання і не з'являвся. Цілком можливо, пан Андрій – чоловік сором'язливої вдачі і саме тому не ходив на судові засідання. Адже справа привернула велику увагу суспільства і під дверима судової зали на героя алкогольних хронік щоразу з нетерпінням чекали і громадські активісти, і журналісти. І от звершилось. Суд вирішив, що протизаконна одержимість Андрія Харламповича кататися п'яним на авто повинна стати для нього важким тягарем. І виніс рішення визнати чиновника винним у вчиненні адміністративного правопорушення та стягнути з підсудного штраф розміром 17 тисяч гривень. Щоправда, на цьому неприємні новини для посадовця не закінчились, адже суд також на один рік позбавив Харламповича права кермування транспортними засобами. Тож, як мінімум на один рік на дорогах міста буде на одного безвідповідального водія менше. Вікторія Кулюк для новин на часі.